І поділяє український погляд на світ наша гостя Іванна Климпуш-Цинцадзе, перша заступниця голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю. Ну що, ми е, торкнемося, ми цілий вечір говоримо про референдум, що хочемо вашу думку почути. Значить, ну, двадцять, щось плюс-мінус двадцять відсотків, трішки більше, так, буде, ніж...
Ну, буквально там перед тим, як зайти сюди до вас у студію, а, в мене є два джерела, з якими я от безпосередньо звідти з Нідерландів, з якими я спілкувалася, і а, самі голландці говорять про те, що там ніби, нібито найкращий їхній такий соціолог і аналітик каже, прогнозує двадцять п'ять відсотків, а, і, але багато хто говорить про двадцять дев'ять тридцять.
Угу. Угу. Так.
А, колега наша Світлана Заліщук, яка є зараз ще в Нідерландах, вона буквально щойно теж написала, що ну от воно десь на межі або трошки нижче, або трошки вище тридцяти відсотків. Дільниці відкриті ще годину, а за нашим часом це буде двадцять друга нуль нуль, коли вони закриються.
Так, до дев'ятої там. Так.
Ну і після того ми зможемо отримати принаймні інформацію про явку.
Ну, але можемо на поточний момент сказати, що ми, нам пощастило. тридцять немає, тому референдум не матиме ніякого значення для голландської влади.
Ми не зна-, ми не знаємо, чи нам... Ви знаєте, якраз це там голландський колега писав про те, що це може бути трошки менше тридцяти або трошки більше тридцяти відсотків.
Ну, я...
Так, і що тоді?
Оці трошки для нас є надзвичайно важливими. Чи він буде мати, е, знаєте, якщо це буде та, тридцять відсотків, чи він буде мати вплив?
Так. Значення. Так. Давайте будемо, давайте пояснимо.
Пане Іване, Іване, я сподіваюся, що там немає свого Ківалова, так, і там не докидають бюлетенів до тридцяти
О, так. Давайте
Я
відсотків.
пояснимо, що якщо, друзі, давайте пояснимо глядачам, що якщо немає третини, там в національному масштабі третини немає, е,
переконана, що ні. Якщо так.
тридцять відсотків, не третини,
Ні, ні, ні,
так, так, тридцять
тридцять відсотків.
тридцять відсотків, якщо тридцять відсотків громадян прийдуть і візьмуть участь у цьому е, референдумі, він буде вважатися таким, е, що
відсотків, так,
Що відбувся?
відбувся.
так, так, якщо менше,
Якщо він на, нема, якщо менше, то він не відбувся. І, по суті, тобто його не будуть виносити ще раз це питання, тобто це вже
тобто, але...
І не будуть враховувати його результати голландська
питання ніяким чином
Але те,
влада.
не буде.
що ми зараз з вами радіємо, що, можливо, не пройде тридцять відсотків, це значить, що ми не віримо, що проголосували за асоціацію, правильно?
Ну, ми розуміємо, ну, ми ж люди все-таки думаючи разом з вами, через те ми дивимося на всю динаміку того, як розгорталися всі соціологічні дослідження стосовно того, яка може бути, яке може бути співвідношення голосів. І ми бачили, що, на жаль, всі соціологічні дослідження, вони вказували на те, що є більша частина громадян е, Нідерландів, які є проти ратифікації угоди про асоціацію.
Показували, що проти. Іванка, хотіла, я хотіла запитати, от Катерина Зарембо з Інституту світової політики каже, що механізм референдуму цього, цей прецедент, який зараз є в Голландії, достатньо небезпечний для Є С, оскільки може запустити ефект доміно, і в різних країнах також будуть виносити всі загальноєвропейські питання на референдум і таким чином просто блокувати прийняття деяких законів. Може бути цей ефект?
Ви знаєте, неодноразово з своїх там спілкуванні з європейськими колегами Я відчувала, наскільки вони всі з різних країн, вони бачать дійсно ну, таку певну небезпеку цього інструменту, коли дійсно загальноєвропейські питання, які так тяжко знаходяться консенсусом і так тяжко досягаються в рішення консенсусом, після того, що ніби мають пройти ось таку верифікацію, як це було придумано цим інструментом в Нідерландах.
Угу. Так.
І тому ну, я думаю, що, що буде серйозний спротив тому, що, щоб такі інструменти були запроваджені в інших країнах.
Там. А от те, що Рада Є С мусить ще одноголосно проголосувати, коли оце буде вже ратифіковано, ну, кінцева ратифікація, так, так, процедура закінчена, і потім одноголосне голосування в Раді Є С.
Закінчені, закінчені всі процедури по ратифікації. Угу.
Є така загроза, навіть мінімальна, що не буде одностайності, якщо цей референдум буде
Все буде, все буде залежати від того, який буде результат референдуму. Якщо він, а, відбудеться, тобто більше тридцяти відсотків населення прийде, ну, тоді е, уряду Нідерландів обов'язково потрібно, очевидно, потрібно реагувати на волевиявлення, на точку зору, на думку громадян.
угу.
Хоча інше питання, що е, насправді дуже багато з тих, хто кажуть ні, вони вважають, що вони, в принципі, голосують там проти Європейського Союзу і проти там нашої завтрашньої євроінтеграції як такої, та, вступу до Є С.
проти взагалі.
Дякую, пане Іване. Зараз у нас на телефонному зв'язку, на скайп-зв'язку перебуває заступник керівника вашої фракції Б П П Олексій Гончаренко. Він безпосередньо, я так розумію, перебуває зараз в Голландії, в Амстердамі, чи, можливо, в іншому місці, він зараз мене поправить. Пане Олексію, чи ви нас чуєте? І розкажіть перші враження, чи ви були на дільницях, як явка вам, і наскільки вона адекватна, оцей результат двадцять п'ять плюс-мінус, наскільки вона адекватна зацікавленості голландців в майбутньому їхньої країни в Є С і України в асоціації в Є С. І взагалі ваші враження від того, що сьогодні відбувається в Голландії.
Вітаю вас. Ну, на жаль, можу вам сказати, що явка буде все ж таки десь тридцять, не близько двадцяти п'яти, а близько тридцяти. Ми ще сподіваємося, що вона буде хоч трішки, але нижче, але, скоріш за все, все-таки вона перевищить тридцять. А, це останні дані, наприклад, там в великих містах явка вже досягла, там, наприклад, Утрехт двадцять сім відсотків, а Роттердам там двадцять чотири відсотки, а провінція голосує краще. Тому це можливо, що вона таки перевищить тридцять. І тоді вже питання, як проголосували громадяни Нідерландів. Голосування так йде досить мляво, тому що зрозуміло, що багатьох громадян Нідерландів це взагалі вони не розуміють, про що цей референдум. Багато хто вважає, що цей референдум є штучним, а так воно і дійсно є, що ця проблема не є головною в порядку денному Нідерландів.
Але ось тут кілька місцевих груп, які, я впевнений, були використані також Москвою, вони зібрали відповідну кількість підписів і зробили ось такий Україні подарунок в кавичках. Ну, будемо...
Олексію, як, як вам подарунок з офшорним скандалом президента? От як сприймають вас голландці як українського політику, політика? Вони з вами говорять, власне, про цю історію з панамськими документами?
Ми дуже багато спілкуємося з людьми. Я тут з суботи, ми провели багато акцій, в тому числі дуже великий велопробіг з Гааги в Амстердам. Це сімдесят кілометрів. Ми їхали на велосипедах в українській символіці, ось як ви бачите. І спілкувалися з людьми в маленьких містах, містечках Нідерландів. І можу вам сказати, що за всі ці дні жодна людина не сказала мені про це. Так, хтось сказав, що у вас там є корупція. Ми казали, так, звичайно, на жаль, вона в нас є, але ж мова йде не про українських політиків і їхню асоціацію, а про українську націю. Це всі розуміють. На жаль, щоб ви розуміли, Україна стала заручником тут внутрішнього порядку денного. Це таке боротьба між євроскептиками і тими, хто вірить в майбутнє Європейського Союзу, по-перше, і по-друге, між тими, хто налаштовано опозиційно до діючого уряду, пана Рютте, який пропагує асоціацію, і тими, хто його підтримує. Тому тут про Україну, воно про саму Україну тут мова йде мало, хоча Україна від цього дуже залежить.
Пані Івано, от про Україну що там знають? Ми вже говорили, що здебільшого знають українську корупцію, здебільшого знають війну на Донбасі, знають про Боїнг малазійський з голландцями, який був збитий на території України. І мені здається, що голландці слабо, слабо орієнтуються, хто збив цей Боїнг. Їм головне, що він був збитий в Україні, над українською територією, і мало хто розбирається в цьому. Чи, можливо, ми ну, слабо пояснили, що відбувається в нас на сході країни тим же голландцям?
Ну, насправді, я думаю, що якраз із цього питання є вже таке загальне розуміння в Голландії стосовно того, що хто збив, і, і, і це не тільки зусилля України, хто збив ем ейч сімнадцять, ем ейч сімнадцять. І це насправді не є тільки питання і завдання інформування нашого там, тому що це є і, і, і це відбувалося весь час разом, тому що вони так само вірять і своїм громадським діячам насамперед, та політикам вірять, довіряють тим чи іншим партіям, до яких належать, адже партійне будівництво там відбувається, ну, справді з низового рівня, і це не є окремі політичні проекти, а, а справді політичні партії, ідеологічні, та, і тому, тому вони реагують і довіряють тому, як це пояснюють і е, якими аргументами користуються е, ну, наші партнери в Голландії.
Партнер, а ви не погоджуєтесь з цим, що, що казав Олексій, що цей корупційний, ну не корупційний, офшорний, скажімо так, скандал, не скандал, цей витік офшорної інформації, інформації про офшори українського президента, що він не вплинув все ж таки на позицію голландців, як каже Олексій Гончаренко?
Ну, ви знаєте, е, е, я думаю, що з того, що я розумію, з того, що я зчитую як з інформації, з інформаційних джерел не тільки Нідерландських, не тільки голландських. Я розумію, що зараз цим офшорним скандалом це накрито, знаєте, все, і, ну, там, і Європа, і світ, і, і Росія, і, на жаль, точно за ці кілька днів ніхто не розбирався, за що саме, які саме звинувачення, чи які саме наслідки, чи які саме деталі цих всіх офшорів пов'язані, чи то з Путіним, чи то з прем'єр-міністром Ісландії, чи то, чи то з нашим президентом.
Угу. Зрозуміло. В мене ще, в мене ще, Іванко, зараз ми відпустимо Олексія Гончаренка, тому що він з нами далі на зв'язку. Олексію, от в мене до вас ще одне таке питання. На, ми вступили, ми разом з вами вступили в боротьбу за свідомість громадя... ну, голландського суспільства, громадян Нідерландів, так, на тлі дуже таких нещасливих для нас збігів обставин. Євроскептицизму частини їхнього суспільства, потім цього скандалу панамського і так далі.
Терористичні атаки.
Терористичні атаки і так далі. І от, власне, і на тлі того, що Кремль і Газпром постійно помпують туди гроші. От у нас з вами є шанси переконувати людей на цьому тлі, на тлі колосальних грошей Кремля і от такого скепсису щодо Євросоюзу, який є в голландців.
З одного боку ви праві, а з іншого шанси є. Знаєте, в мене ось на футболці, ми тут такі розповсюджували, я не знаю, чи видно, написано «Don't listen to Russian propaganda». І навіть ми кажемо, що Ван Гог собі відрізав вухо, щоб не чути російську пропаганду. І так, вона дійсно тут є, і дуже багато фейків і міфів розповсюджує про Україну, і вся дійсно нещасливий збіг обставин, все, що ви сказали. Але, незважаючи на все це, тут можна працювати. Я це вам скажу як людина, яка вже п'ятий день тут агітує. Сьогодні ми, до речі, також агітуємо, бо це не заборонено законодавством Нідерландів. Можна працювати, можна переконувати людей, можна розмовляти. Треба знаходити підхід. Ось, наприклад, як там на велосипедах, супер, ми їдемо разом, спілкуємось, люди зупиняються, ми кажемо. Недостатньо Україна дає інформації. Мені дуже шкода, що наш політичний клас знову себе показав набагато менш зрілим, ніж наше громадянське суспільство і діаспора. Бо громадянське суспільство і діаспора тут працюють, а політичний клас зайнятий на Печерських пагорбах коаліціадою.
Зрозуміло.
Дозвольте,
От зараз ми про
Дуже це
я все-таки тут не
це...
шкода.
От зараз ми, зараз ми повертаємося вже до розмови з Іванною Климпуш-Цинцадзе.
погоджуся зі своїм колегою.
Я вітаю пані Іванну.
Олексію, дякую.
Добрий вечір, Олексій.
Дякую вам, дякую, Олексію, що приєдналися до нас. Це був Олексій Гончаренко, депутат від «Блоку Петра Порошенка».
Дякую вам.
Дякую, удачі вам.
До побачення.
Я не погоджуся з тим, що е, е, якісь судження виносить Олексій для українського політичного класу саме безпосередньо в цьому конкретному, е, в конкретному вимірі. Через те, що е, люди професійні, люди фахові, вони однозначно радилися з партнерами, з урядом, з Міністерством закордонних справ Голландії, з тим, яким чином, як краще побудувати інформаційну кампанію про Україну. То, що ми зрозуміли, ми насправді зрозуміли, що най, най сприйнятливіше поставляться голландці саме до громадських ініціатив, яких у нас дійсно є така ну, чудова міріада, і ну, ресурсами людськими, інтелектуальними, яких якраз було би правильно для країни скористатися. Тому треба зрозуміти, що насправді дуже багато в чому держава, як така держава Україна, стояла і за підтримкою так само і цих громадських ініціатив, які, які відбувалися і там. Тому це було, я думаю, що це насправді дивовижний, дуже позитивний досвід співпраці громадянського суспільства і
Івано, з одного, дивіться, з одного боку, з
Так,
держави тут в цьому сенсі.
одного боку позитивний досвід співпраці, а з іншого боку ми бачили ці заголовки голландських газет після цього офшорного скандалу, коли на одних шпальтах фотографії Путіна і Порошенка разом, і напис там «Корупційний скандал е, в світі», там «Панама Papers».
Єгоре, я думаю, що нам насправді вдасться пояснити на дуже нещасливий збіг, коли,
Збіг.
так, так.
коли саме були ви, ну, надана ця інформація. Та? Тобто вона, вона по нас вдаряє безпосередньо через те, що ніхто з голландців не буде собі давати зараз е, ну, е, зусилля не буде робити для того, щоб вияснити, чи є якась відмінність, чи дійсно, чи дійсно там е, українського президента, невже його звинувачують також у, у виведенні грошей е, за кордон в офшори.
Оприлюднено, так.
Ні, не звинувачують і на, на основі цих, на основі цих паперів і так далі. Тобто тут, на жаль, якби в нас там, скажімо, це було два тижні тому, то я думаю, що е, там було би юр, юридично можна би було пояснити, але, на жаль, нам цьому не пощастило.
Ми б мали час реабілітуватися. Але вийшло... Але вийшло так, що громадськість чекала якихось жорстких звинувачень, розслідувань на адресу Путіна, а отримали звинувачення на адресу Порошенка.
А отримали збірну солянку, яка, яку, знаєте, це як, як WikiLeaks Сноудена, коли вони це розплутувалося дуже довго, цей клубок. І я думаю, що точно так само цей клубок, він буде, він насправді, він дуже серйозно зараз вплине глобально на світ. Тобто і, і з часом все розкладеться по полицям і буде зрозуміло, хто в чому винний, невинний, чи, чи, чи зробив порушення, чи не зробив порушення. Тільки ми зараз не, мог, не можемо донести до наших голландських е, ну, колег, партнерів і так далі, те, що тут не було жодного юридичного порушення е, з боку президента України.
Ну, ми не знаємо цього. Президент мусить вийти і сказати, принаймні, це і пояснити.
Ну, принаймні, принаймні з тих, ну, президент, я думаю, що це сказав, і
Ну, ми не, не, не чули такої заяви, окрім заяви на Фейсбуку, так, його, і
ну, я надіюся, що президент скоро повернеться додому, в Україну, в нього буде можливість поспілкуватися із суспільством, із журналістами.
так. Ми ще зараз поговоримо. Ми ще зараз поговоримо про його заяви в Японії, так, і про те, як він реагує. Іванна Климпуш-Цинцадзе, депутат від «Блоку Петра Порошенка», є гостем нашого інформаційного марафону.
Продовжимо наш інформаційний марафон на каналі Еспресо. І в нас в студії гість Іванна Климпуш-Цинцадзе, перша заступниця голови комітету В Р у закордонних справах. Пані Іванно, а от президент в Японії, Сьогодні сказав про те, що він започатковує процес деофшоризації в країні і наполягатиме на ухваленні законодавства, яке заборонятиме взагалі функціонування офшорних компаній в нашій країні. Чи це взагалі реально, на вашу думку?
Я думаю, ми би мали послухати взагалі, коли президент повернеться сюди, і послухати саме, що дійсно він має на увазі за цією реформою, через те, що а, ну, офшори безпосередньо в країні не працюють. Тому я не розумію, чи це, чи це питання...
Ну, працюють компанії, засновані офшорними компаніями, розумієте?
Окей, тобто це, це питання, ну, до, теж інтерпретації того, того, що було сказано. Я не чула саму безпосередньо пряму мову, але, наскільки я розумію, це йде, йшлося не виключно про законодавство, а взагалі про систему, ну, про якусь ширшу реформу, і вона би мала, напевно, стосуватися, напевно, там і, і реформи оподаткування.
Я чому це...
Я думаю, що це можна робити, такі речі можна робити насамперед через стимуль, стимулювання.
Так, так. Комплексно, комплексно.
Стимулювання, зменшення податків ви маєте на увазі.
А, а, так, абсолютно.
Я чому запитую? Бо у нас вчора ми говорили з нашими гостями в цій студії і дійшли висновку, що якщо порахувати всю кількість офшорів, якими володіють народні депутати, чотириста п'ятдесят чи чотириста двадцять шість, члени Кабміну, їхні заступники, співробітники адміністрації президента, то, то ми отримаємо дуже величезну кількість.
Економічного розвитку я маю на увазі стимулювання. Дуже, дуже хочу відразу, відразу все-таки спростувати. Напевно, не всі володіють. Я наполегливо, я наполягаю на тому, що, напевно, не всі чотириста двадцять сім депутатів чи двадцять три, які в нас є, то вони всі, не, не всі володіють офшорами.
Я не в претензії до вас, жодним чином. Я просто хочу запитати, чи ці люди проголосують за те законодавство, маючи свої власні офшори, яке заборонятиме функціонування фірм, які засновані цими їхніми ж офшорами.
Знаєте, ми вже бачили під час роботи саме цього скликання парламенту, як ті речі, як ті закони, які дуже часто суттєво наступали на інтереси окремих, ну, представників окремих олігархічних груп, інтересів і так далі, вони все одно були проголосовані цією Верховною Радою і саме через, ну, з різних причин, та, через а, суспільний, серйозний суспільний тиск, через суспільну підтримку того, чи резонансність того чи іншого, через пояснювальну роботу. Можливо, це може бути трошки триваліший процес.
Іване, чи, а чи політична криза зараз, яка триває, вона не є, власне, спричинена саме от інтересами різних груп впливу, які хочуть привести своїх людей, поставити своїх, своїх людей на потоки фінансові і зберегти якісь корупційні схеми? Чи хіба політична криза не є цим спричинена?
А, Марусю, я думаю, що є е, дуже серйозна заувага до діючого уряду з тієї точки зору, що частина тих речей, які були нагальними і необхідними, вони, вони в якийсь момент почали, як казав Горбачов під час перестройки, пробуксовувати реформа. Та?
Я зацитую німецького політолога, дивіться, я зацитую вам німецького політолога Андреаса Умланда, який пише: «Політична криза почалася з відставки міністра економіки Айвараса Абромавічуса.
І оце цей процес, цей процес,
Від початку лютого дві тисячі шістнадцятого року він заявив про тиск з боку наближеного до, до президента Ігоря Кононенка. Таким чином, ідея того, що зміна прем'єра, а не президента, розв'яже проблему, завжди здавалася мені дещо дивною, якщо не маніпулятивною. Елегантним способом уникнути нових президентських виборів, каже Андреас Умланд, непотрібних зараз Україні, стала б конституційна реформа, яка б обмежила і урізала права президента. Як ви ставитеся до цього?
Ви задали відразу а, якусь, ну, напевно, кількість питань, напевно, приблизно, напевно, шість в цій, в цьому висловлюванні і в, цій, в цій, в цих думках, так?
Так. Це не я, це Андреас, Андреас Умланд. Ну, я тому почала. Я почала про боротьбу інтересів, так? Є Кононенко, так, якого звинувачує Абромавічус, так?
Боротьба, боротьба інтересів. Дивіться, я думаю, що політична криза почалася раніше.
Починається політична криза.
Значить, інформація, яка була оприлюднена Абромавічусом, вона стала тригером, та, вона стала спусковим
Гачком.
гачком, та, тоді, коли це почалося.
Так.
Але незадоволення там роботою, там, діяльності цього, цього Кабінету міністрів, воно накопичувалося. І, зокрема, і через те, що було серйозне, ну, серйозний такий вплив так само і на діяльність того уряду різних інтересів. Ми це бачили і в Верховній Раді, ми бачили по голосуванням, це все, це все можна проаналізувати.
А коли прийде Гройсман, цього не буде, так? От розподілять портфелі і все це зникне, так?
А, я думаю, е,
Тобто це базово іншої, іншої крові людина, правильно?
е, я вважаю, що ми маємо а.
Іншого тіста, іншої генерації.
Подякувати дуже серйозно уряду Яценюка за ті реформи і тут ті надзвичайно складні рішення, які їм вдалося провести, з, зауважу, дуже багато з яких з величезною підтримкою все-таки е, Верховної Ради. І це був, і це було...
Тоді для чого їх відправляти у відставку, а ставити Гройсмана і інших міністрів?
А, і якщо ми зайшли, ми на даний момент зараз зайшли в клінч. В цьому складі Верховна Рада, в цьому складі з урядом не зможе ефективно далі працювати. Ми маємо подивитися просто з різних причин. І ми можемо перераховувати цілий величезний набір причин. Для того, щоб країна рухалася далі, для того, щоб ми не витрачали...
Треба весь вплив передати одній точці, одній людині, правильно?
Чому треба передати? Ну, послухайте, це точно буде а, точно так само, як е, уряд е, Яценюка мав абсолютно різних представників е, з різних фракцій, точно так само і цей уряд Гройсмана, який формується, він, він був готовий формуватися. Ви, ви чудово розумієте, що ми дуже активно пропрацьовували е, можливість технократичного уряду е, на чолі з Наталією Яресько і з технократичним...
Вона сказала, що готова, але відразу на з'їзді Б П П був запропонований Гройсман.
Так, я, а я... Якщо, якщо пригадуєте після того, як пані Наталя сказала, що готова, якщо пригадуєте, ці консультації вже велися там, може, два з половиною тижні як мінімум, і якщо пригадуєте, що мені особливо було сумно, що наші ну, чудові колеги, наприклад, із «Самопомочі» відразу сказали, та, ми підтримаємо, ми проголосуємо, але в коаліцію не підемо.
У мене є сумна новина для наших колег. Вони з Самопомочі. Вони зараз кажуть, ми будемо конструктивною опозицією до, до якщо це буде Гройсман, ми будемо конструктивною опозицією, ми підтримаємо, але ми в коаліцію не підемо. Так от, сумна новина полягає в тому, що для того, щоб внести кандидатуру будь-якого нового, нового прем'єр-міністра, щоб цю ситуацію розв'язати зараз, той клінч, в який ми зайшли, розв'язати легшим способом, аніж дочасними виборами парламентськими, наприклад. Для того потрібна коаліція фракцій з кількістю членів у цих фракціях більше двохсот двадцяти шести.
Пані Івано, от
Мені би було комфортніше, щоб це було принаймні коаліція з трьох фракцій.
по, по кількості коаліції, членів її, Тарас Березовець, відомий політтехнолог, сьогодні написав себе на Фейсбук про те, що двісті двадцять шість в Б П П і Народного фронту вже є. Але ставиться зараз задача адміністрації президента, щоб їхня кількість цих депутатів коаліції була двісті сорок — двісті п'ятдесят для більш комфортнішої роботи. Це перше запитання. І друге, вас називають головним претендентом на посаду віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції. Чи справді переговори з вами велися і чи справді ви дали згоду на це?
А, перше, а, і, і друге, відповідь на друге, переговори так велися, а, але відповідь на друге в остаточному, в остаточній версії буде залежати від того, наскільки сформується перше, наскільки сформується а, коаліція, яка буде спроможна підтримувати а, дії уряду. Знову ж таки, наголошу, тому новому уряду, який буде обраний, нам, якщо він буде там дійсно обраний парламентом і призначений парламентом, цьому новому уряду доведеться, в принципі, підхопити естафетну паличку з складних, надзвичайно складних кроків, які, ну, закінчив робити уряд Яценюка приблизно в грудні, може там у, у листопаді місяці.
Іване, чому і досі не було, чому віце-прем'єра з євроатлантичної інтеграції?
Тому я хочу пояснити, це буде продовження державної політики.
Чому не було і досі євро... віце-прем'єра з євроатлантичної інтеграції?
Я думаю, що це питання все-таки до Арсенія Петровича.
А, а це, чи це не тому, що адміністрація президента хотіла контролювати тільки одного міністра закордонних справ і більше нікого?
Ну, ми, я пере, от, я переконана, що це точно питання не в цьому, через те, що ми, як народні депутати і того ж таки блоку Петра Порошенка, і партнер, і знову ж таки де, окремих депутатів,
Чи цю кандидатуру повинен був узгоджувати президент? Він повинен був погодитися на цю кандидатуру чи ні?
я не маю поняття. Ну, я не, я не маю поняття, чи...
Ну, саме в цьому проблема. Тобто Петро Олексійович, як кажуть наші джерела, не хотів погоджувати нікого, хто би не був наближений до його кола.
Але я не бачила, я перепрошую, але є... Ну, але це ваші джерела, але це ваші джерела кажуть, я не думаю, що якби Арсеній Петрович, знаєте, Арсеній Петрович прекрасно, коли хоче, він організовує а, ті самі а, витоки інформації, і, а, і
Ну,
Пані Іванно,
тому, якби ми знали про те, що розглядається реально Сьогодні розглядається кандидатура або тої, або іншої людини, ми говорили, насправді ми були би раді підтримати і Остапа Семерака на цій посаді, і ще з самого початку, та, і кого-небудь із наших, із наших фахівців,
То ви, а то, а то Петро Олексійович.
Пані Іванно,
які вели ці перемовини вже, вже багато років.
зрозуміло, у нас мало часу, тому крайнє запитання. Ваше ставлення взагалі до самої процедури зараз збирання цієї більшості, як кажуть, хоч тушкою, хоч чучелом, аби було двісті двадцять шість. От не, не надто перегинають палку зараз в адміністрації президента для того, аби
Я
двадцять
зігнати всіх всю
надзвичайно хочу.
секунд, двадцять секунд
Я
парламентську більшість.
лишилось.
надзвичайно хочу, щоб всі е, ті колеги, які будуть вступати зараз або фракцію е, Б П П, або фракцію Народного фронту, вони е, були би мажоритарниками, які е, не мають якихось складних історичних, е, не знаю, історичних якихось моментів в їхньому житті, які би стали неприйнятним для того, щоб ми як фракція були готовими прийняти їх у, у свої лави. Тому для мене от саме такий шлях серед тих мажоритаріїв, які були обрані як незалежні, не за партійними списками, я би проводила
Ну, але поки виходять самі списочники, принаймні озвучені прізвища.
ну, ті, ті три, за які фракція проголосувала, так, це люди з, з колишнього списку «Самопомочі», але єдине що, що їх дійсно виключила «Самопоміч», але а це не ті люди, які там своєю особистою, своїм особистим рішенням перейшли, перейшли, вибачте, і стали тушками, як хочеться комусь представити.
Суслова, Кривенко, Кишкар. Дякую. Ну, чи збереться наша е, більшість парламентська, побачимо вже дванадцятого квітня у вівторок. Ми дякуємо Іванні Климпуш-Цинцадзе, головному претенденту на посаду віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції в оновленому уряді України.